Козак і хворий дідусь. Жив у степу козак Мирон. Був він сміливий і добрий. Одного разу він побачив старого дідуся. Дідусь сидів на лавці, тремтів від холоду і тихо кашляв. «Чого ти сумуєш, діду?» – запитав козак. «Ох, сину, захворів я, сил немає, а в хаті холодно, і води нікому подати», – тихо відповів дідусь. Мирон не став вагатися, він нарубав дров, розпалив вогонь у печі. Потім приніс відро свіжої води з криниці, а далі зварив гарячого узвару і подав дідусеві. Дідусь зігрівся, усміхнувся і промовив: «Дякую тобі, козаче, ти врятував мене не шаблею, а добрим серцем». І сталося диво. Коли козак вийшов із хатини, на небі засяяла яскрава зірка, яка освітила йому шлях додому. Тоді Мирон зрозумів: справжній козак не лише хоробрий у бою, а й чуйний до тих, хто потребує допомоги.